Як підготувати випускників до успішного працевлаштування у світі STEM-професій? Світовий журнал Forbes створив так званий атлас професій майбутнього, який налічує 25 інноваційних спеціальностей. Про інженерію, ІТ-генетику, сіті-фермерство, ІТ-медицину 4 квітня дізнавалися учні ліцеїв номер 1 та 7. Знайомили молодь зі світом STEM-професій представники міжнародної неурядової гуманітарної організації «ЕКТЕД». Така програма навчання проходить спільно з організацією «Жіночий формат» за фінансування канадського уряду. Одним з напрямів реалізації проєкту є інформування молоді про переваги та перспективи кар'єри в STEM та інших секторах, які сприяють відновленню країни.
Ми виїжджаємо на такі заходи, де розповідаємо в рамках нашого проекту про те, наскільки важливі STEM професії, наскільки важливо навчитися новим навичкам, опановувати їх для того, щоб розвивати свої технологічні здібності, для того, щоб мати змогу отримувати кращий результат і для того, щоб мати змогу відбудовувати Україну.
Протягом квітня 2024 року заплановано провести 10 інформаційних сесій, учасниками яких стануть учні 8-10 класів шкіл Чернігівської області. Організатори презентують STEM-професії та сподіваються підвищити інтерес дітей та підлітків до науково-технічної творчості, нових технологій та мотивувати освітян до вибору спеціальностей, пов'язаних з наукою.
Це дуже популярний такий напрямок у майбутньому. Да? Працівники цього напрямку у майбутньому будуть отримувати дуже великі заробітні плати. Ми з вами всі знаємо Сінгапур, де, в принципі, технології працюють на високому рівні. І, в принципі, ось такі предмети, як STEM-освіта, да, практично вони це майбутнє освіти, майбутнє ліцею чи майбутнє нашої, ну, в принципі, взагалі всієї системи освіти.
Для освітнього закладу номер 7 це не просто інформаційний захід, але й гарна нагода розкрити перед дітьми потенційні шляхи в галузі науки.
Для нашого закладу це взагалі суперзнахідка ця акція, тому що наш заклад перебуває у інноваційному проєкті. І з листопада цього року ми долучені до участі у всеукраїнському проєкті по створенню STEM-центрів, тому це питання для нас є надактуальним і надважливим. Сам STEM, я думаю, не потребує навіть реклами, тому що майбутнє за людьми креативними, за людьми творчими, за людьми, які вміють працювати як головою, так і руками, створювати нове, проєктувати, будувати.
Учні з великим інтересом слухали промовців, проводили досліди та виконували завдання. Такі заходи вкотре дають можливість зрозуміти майбутнє нашої держави в новітніх технологіях.